Одним із найулюбленіших моїх плетінь є плетіння Венеція. Воно таке ажурне, дуже гарно підходить як для жінок, так і для чоловіків. Це ручна в нас робота, золото п'ятсот вісімдесят п'ятої проби. Дуже гарно виглядає як на шийки, так і вживу. Ось тут на руці гарно переливається. Видно кожну ланочку саме цього плетіння. А також маємо ось такий хрестик до самого ланцюжка. Тут у нас по наявності є шістдесят сантиметрів, вага вісім і два грами. Інші довжини та інша вага теж є в наявності, тому якщо цікаво, можна або на замовлення сплести, або ж обрати ту, яка є. Тому, якщо цікаво, робіть скріншоти, відправляйте нам у вайбері для замовлення або ж пишіть коментарі, будемо чекати саме на вас.